Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні моя розповідь буде про людину, яку я знаю дуже давно і яка завжди мене виручає. От і сьогодні ми з дружиною вирішили зробити заплив по Дінцю на лодці. Юрій Руденко нас вивіз зранку, побажав щасливого плавання, а по закінченні нашого турне я з ним поспілкувався. Дякую тобі за доставку. Дякую за те, що довіз. Будемо зараз з Ніколаївною рушати, попробуємо. Ти ж нас і забереш тоді.
Удачного вам шляху, щоб добратися без поворотів, без оцих. Бо тут дуже такий інтересний у нас масив, що багато поворотів. І вдачно, щоб
добралися додому, щоб ти нас зустрів. Добре, будеш чекати. О, і все. Оце ми пливемо по Дінцю. Пливемо за течією від Білого, десь від Хомутка. От сьогодні ми відпочиваємо, плаваємо, купаємося. Там хлопці нас захищають. Що б ти побажав тим хлопцям, які на передовій захищають нас?
Я бажаю хлопцям великого здоров'я і великої вдачі. І щоб росіяни, вони осознали своє і бігом здавалися, бросали оружие і тікали відсюди.
Захищають одного царя раді.
Да. Раді царя це ніде нічого.
Коли буде перемога?
Я думаю, що буде вона скоро вже. Ще осталося не дуже багато.
І ми виганемо цю чуму.
Ну, на мій погляд, я думаю, що до Нового року це должно б Закінчитися все.
закінчитися. Україна через 5 років, якою ти її бачиш?
Через 5, може, ще ні, а через 10 буде нормально все. Тому що в нас теж багато і корупція, і непонятно, що ще робиться.
Як її вивести, оту корупцію, як ти вважаєш, що треба зробити?
Я думаю, за це правління Зеленського, що це пройшло, треба хоча б хоч кого-небудь красиво наказати, щоб остальним було неповадно.
Накажуть чи ні, як ти вважаєш?
Я думаю, що щось должно змінитися. Тому що також жити не можна. Просто, ну, Янукович тоді був, він хоч трохи, Луценка, Тимошенка, хоч трохи пір'я вони хоч чуть-чуть підібрали. А зараз таке ото. Багато ворує, ворує, а ніхто не наказаний.
Дякую тобі і до перемоги.
До перемоги.